Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У польському Вроцлаві відбувся поєдинок четвертого туру Ліги націй, у якому збірна України протистояла національній команді Чехії. Поєдинок завершився з рахунком 1-1. Перший тайм пройшов на зустрічних курсах, однак більше пощастило чехам, які використали свій момент після подачі кутового. Лукаш Черв влучно пробив за меж штрафного майданчика. Синьо-жовті відповіли на початку другої половини зустрічі. Центральний захисник збірної Чехії Ладіслав Крейчі зіграв рукою у штрафному майданчику. Він намагався закрити м'яч від Юхима Коноплі. Арбітр після перегляду ВАР призначив пенальті, яке холоднокровно реалізував Артем Довбик. Гравці України намагалися розвинути свій успіх, проте ударам Михайла Мудрика, Романа Яремчука та Олександра Зубкова бракувало влучності. У підсумку цей матч завершився з рахунком 1-1. Українська збірна продовжує залишатися на останньому рядку у турнірній таблиці групи з 4 очками в активі. Чехія набрала 7 балів та очолює квартет. У Грузії та Албанії по 6 очок. Півзахисник збірної України Олексій Гуцуляк достроково завершив матч проти Чехії. 26-річний українець не зміг продовжувати матч через пошкодження. Півзахисник зіштовхнувся з Томашем Соучеком та не зміг продовжити гру. На 22-й хвилині його замінив Олександр Зубков. Українська асоціація футболу повідомила, що Гуцуляк у супроводі представників медичного штабу збірної відправився на обстеження до місцевої лікарні. А трохи згодом УАФ повідомила, що лікарі у Вроцлаві попередньо діагностували у 26-річного півзахисника легкий струс мозку. Після повернення в Україну Гуцуляк має пройти детальне обстеження. За оптимістичного розкладу подій він повернеться до тренувань у загальній групі мінімум через 2 тижні. Форвард збірної України Артем Довбик забив у матчі четвертого туру Ліги націй проти команди Чехії. 27-річний українець на 52-й хвилині гри з пенальті забив у ворота чеської команди. Цей гол для форварда став 11-тим у футболці національної збірної у 33 матчах за команду. Завдяки цьому забитому м'ячу Артем наздогнав колишнього форварда збірної України Євгена Селезньова за кількістю матчів. На рахунку Євгена у складі національної команди 11 голів у 58 матчах за збірну України. Нагадаємо, що найкращим бомбардиром в історії команди з показником у 48 голів є колишній гравець та тренер збірної України Андрій Шевченко, який зараз очолює УАФ.
Капітан збірної України Тарас Степаненко провів 60-й офіційний матч за національну команду. Поєдинок з Чехією у рамках четвертого туру Ліги націй став ювілейним для 35-річного Тараса. Гравець дебютував у збірній 17 листопада 2010 року і відтоді провів 60 офіційних ігор та 27 товариських. Наразі Степаненко є п'ятим гвардійцем збірної. Більше офіційних матчів лише у зрадника Анатолія Тимощука, Андрія П'ятова, Андрія Шевченка та Андрія Ярмоленка. Цього сезону Тарас зіграв 10 матчів, забив один гол. Опорний півзахисник збірної України Тарас Степаненко вийшов у стартовому складі на матч Ліги націй проти Чехії. Для 35-річного хавбека це 87-й матч за національну команду своєї країни. За цим показником він зрівнявся із колишнім вінгером Євгеном Коноплянкою. Тепер обидва посідають 8 та 9 місце за кількістю ігор за збірну України. Поєдинок Ліги націй збірної України проти команди Чехії стала для головного тренера господарів Сергія Реброва 20-ю на чолі національної команди. Нагадаємо, Ребров очолив національну збірну України навесні 2023 року. За цей час національна збірна зіграла 20 матчів, у яких 9 разів перемогла, 6 разів зіграла в нічию та зазнала 5 поразок. В останньому матчі кваліфікаційного етапу чемпіонату Європи молодіжна збірна України поступилась Сербії. Матч закінчився поразкою молодіжної збірної України проти однолітків із Сербії Ю-21 з рахунком 0-1. Єдиний гол на 21-й хвилині забив Мілан Алексич. У підсумковій таблиці групи F наша команда посіла друге місце і має в активі 24 очки. Наша молодіжка відстала від Англії лише на один пункт. Водночас цей результат дозволив обидвом командам напряму кваліфікуватися на чемпіонат Європи. До фінальної частини Євро 2025 напряму вийшли переможці груп та три найкращі команди, які фінішували другими. Решта збірних, які посіли другі позиції, розіграють ще три путівки на чемпіонат Європи у стикових матчах. Гравець молодіжної збірної України Ілля Квасниця отримав травму у завершальному матчі у відбірному турнірі Євро 2025 проти команди Сербії Ю-21. 21-річний футболіст Руха вийшов на поле на 53-й хвилині, а на 89-й отримав ушкодження. Суперник збив Квасницю, коли Ілля обіграв його на фланзі. На 90-й хвилині зустрічі замість Квасниці на поле вийшов Ігор Горбач. Цього сезону Ілля забив 3 голи та зробив 3 асисти у 8 матчах за Рух. 14-річний український півзахисник Артем Рибак забив гол за Академію Барселони. Українець також потрапив до символічної збірної тижня Академії каталонського клубу. Артем викликався до збірної України Ю-16, де зіграв у матчах проти Англії 62 хвилини, Франції 27 хвилин та Ізраїлю 80 хвилин.
Реал на офіційному сайті клубу повідомив, що голкіпери команди Тібо Куртуа та Андрій Лунін провели тренування під керівництвом тренерів воротарів. 25-річний український голкіпер повернувся до роботи на полі після гастроентериту. Лунін через хворобу не зміг взяти участь у жовтневих матчах Ліги націй у складі збірної України. Форвард Шахтаря Данило Сікан розпочав тренування в загальній групі. Нагадаємо, що у матчі першого туру основного етапу Ліги чемпіонів з Болонією нападник зламав ніс після зіткнення із воротарем суперника. Сікан повернувся до тренувань у спеціальній захисній масці на обличчі. У поточному сезоні 23-річний українець забив 3 голи у 7 матчах. Центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко цього літа знаходився у сфері інтересів Порту, повідомляє «Футбол 24». За інформацією джерела, португальський клуб пропонував за 19-річного українця 10 мільйонів євро, але киян не влаштувала ця сума. Михавко у поточному сезоні забив один гол та віддав один асист у 13 матчах. Феєнорд проявляє зацікавленість до Олександра Назаренка з Полісся, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Офіційної пропозиції нідерландський клуб ще не робив. 24-річний українець цього сезону забив 7 голів та зробив 5 асистів у 10 матчах за житомирський клуб. Також він дебютував за збірну України. Український вінгер Рамік Гаджиєв став гравцем «Металіста 1925». Клуб та гравець домовилися про підписання контракту на 4,5 роки. Футболіст виступатиме за харківський клуб під 28 номером. Наразі Гаджиєв тренується поза загальної групи, адже займається лікуванням травми спини. За прогнозами лікарів, хавбек не буде доступним до кінця жовтня. 19-річний українець у липні залишив Дніпро-1 та отримав статус вільного агента. Минулого сезону Рамік забив один гол у 8 матчах за дніпровську команду. Раніше була інформація, що Гаджиєв не пройшов перегляд у Брентфорді та Дербі Каунті, а також не зміг домовитися із Кельном. Київське «Динамо» готується до наступного матчу в основному етапі Ліги Європи. На матчі біло-синіх будуть присутні представники італійського клубу, повідомляє Туто Меркато. Мілан вже півроку цікавиться півзахисником «Динамо», але поки що до рішучих дій з боку італійців поки не дійшло. Ситуація може змінитись вже найближчим часом. Ініціатива щодо перегляду Бражка належить спортивному директору Мілана Златану Ібрагімовичу. Вона схвалена головним тренером команди Пауло Фонсекою. Цілком ймовірно, що клуби погодять трансфер Володимира Бражка вже на початку січня наступного року. Як інформує Кор'єра дело Спорт, Артем Довбик після матчів збірної України у Лізі націй повернувся у розташування Роми із запаленням коліна. Через це форвард ризикує пропустити поєдинок серії А з Інтером, який відбудеться 20 жовтня. Медичний персонал італійського клубу буде працювати над тим, щоб українець відновився якомога скоріше. Також треба нагадати, що 24 жовтня «Динамо» зіграє з Ромою у Лізі Європи.